Точно. Я цю ідею запишу.
І, відповідно, ну, як мінімум розігріття, а от чи в тонусі, ну це вже інше питання. Момент зараз. Олексій Прокопчук, зміщення в центр, видає далі ліворуч передачу, удар по воротах, стійка. Бачили, що апелювали гравці, а Mustang Taxi щодо якогось порушення.
Забитим м'ячем відзначився сьомий номер команди «Вишня» Олексій Прокопчук. Рахунок.
Змарновано гравцям Mustang Taxi, це вже в випадку, якщо арбітри захочуть подивитися якийсь епізод, то вони будуть грати. Ой-ой-ой, гра в підкаті, і це друга жовта карта, відповідно червона. Ну я не знаю, чому хапається за голову зараз Микола Петрусь. Вдається відібрати зараз м'яч гравця Mustang Taxi. Удар від Хори! Таке інколи теж буває. І вболівальники вже на полі. Кидання від Станіслава Савченка. Максим Оленковський. Оленковський! Ні, ну це людина сама. Від Дорошенка. Дорошенко прискорюється. Ой, ось футболку не зняв зараз. Шостий. Прокопчук, вихід віч-навіч. Ну, і ще один шанс був у гравців Вишня. А тепер контратака з боку Mustang Taxi. Оце так розігналася під кінець першого тайму. Обидва колективи. Хора забиває. Хора це. Розбігається він, чи грався Хорі, чи ні. Пробиває шоста. М'яч вийшов за бокову лінію. Андрій. На лівий фланг. Точніше, не на лівий фланг, на дальній стійку віддає передачу. Порушення правил. Олег Мельник. Зіграв ліворуч. Пробиває Богдан Хора і, ви знаєте, залітає.
Не вдається 1-1 обіграти Максима Береговенка. Черговий аут. Береговенко. Прокопчук з розвороту пробиває Іван від Савченка. Бараник виграє єдиноборство, але підбір за Хорою. Хора далі. Скидка Хора, удар по воротах і 4-2. Максим Береговенко. Удар по воротах виконання. Юрій 1 в 1 Максима Лунковського. Лунковський! Ну, чисто грає тут Максим Береговенко, ніяких питань не може бути. Натомість помиляється Юрій Середюк і вдається забити. Юрій Середюк. Невдала передача. Перехоплення відбувається за Дмитром Абраменком. Порошенко переводить праворуч і БПЛА сьогодні допомагаємо з транспортом. Тож хто має можливість, долучайтеся, разом обов'язково переможемо. Дорошенко з м'ячем на лівому фланзі. Дорошенко. Удар по воротах. Так що, кого ставимо? Воротаря чи Хору? Окей. Ну да, що. А у нас тим часом за... Вадим Гуцал все-таки відзначається забитим м'ячем, дізналися ми. Забитим м'ячем значиться Вадим Гуцал, Mustang Taxi, рахунок 6-3. Так, Іван.